Про бегемотика. Бегемотик, якого звали Мотик, любив плескатися в рідному болоті. Гей, Мотику, пішли на лужок, побігаємо, гукали йому прудкі смугасті зебренята. Бегемотик розплющував малі свої очиці, дивився на зелений лужок, довго думав, так що аж великі зморшки перерізували йому плаского лоба. Ні, краще я посиджу в болоті. Мені воно дуже подобається. І він сидів у болоті і вранці, і в полудень, і ввечері, і снідав у болоті, і обідав у болоті, і вечеряв у болоті, і спав у болоті. Гей, Мотику, ходімо на лужок, пограємося в піжмурки. Ти ж так гарно очі заплющуєш, гукали йому стрункі малі антилопи. Бегемотик знову розплющував сонні очиці, довго-довго думав, уявляючи собі, як оце він з болота вилазитиме, як довго йтиме на лужок, як жмуритиметься та як шукатиме швидких антилопенят. А ще й додому ж треба, до рідного болота повертатися. І зітхав. Ні, я вже якось тут посиджу. Чому? Дивувалися антилопенята. На лужку краще. Мотик знову довго-довго мовчав, обмірковував, де саме краще йому може бути. Потім казав, тому що мені болить животик. Ой! І ця думка лінивому бегемотикові так сподобалася, що він, коли його кудись запрошували чи прохали щось зробити, відтепер завжди казав про свій хворий животик. І хоч який лінивий був, навіть склав сам про себе отакого вірша. Я щасливий бегемотик, ой-ой-ой, болить животик. Віршика цього Мотик вивчив на пам'ять і, наспівуючи його, сидячи в рідному болоті і вранці, і вдень, і ввечері, а коли пропадався, то й вночі. Скоро зебренята і малі антилопи знали бегемотикового віршика на пам'ять і вже не кликали його до свого гурту, тож кожен займався своїми справами. Хто грався, хто стрибав на лужку, а хто сидів у болоті. Якось на початку осені бегемотик помітив, що лужок опустів. Зебренята й малі антилопи кудись вранці зникли і поверталися по обіді, але вже не стрибали так безжурно та радісно.
а щось вчили, рахували. І якось бегемотик помітив в одного зебренятка на папері чорні значки, що їх зебренятко старанно вивчало. Один значок був схожий на бегемотиків живіт. Тому він і запитався, а що це таке? Це літера Б, відказало зебренятко. Однак не зважай, не заважай мені, будь ласка, я хочу навчитися читати книжки. А мені й байдуже, сказав лінивий Мотик, бо мене болить животик. Але хоч би Мотик відповів так, та насправді йому було дуже і дуже сумно. Раніше всі його приятелі бігали і гралися поруч на лужку, а тепер ходили до школи, бо там їм було цікавіше. Кожному своє, зітхав бегемотик. Однієї неділі зебренята й малі антилопи гукнули бегемотика. Гайда разом з нами в кіно, там цікавий фільм буде, особливо для тебе. Але бегемотик відповів, як завжди, ой-ой-ой, болить животик. І зебренята з малими антилопами самі швидко побігли в кіно. А бегемотик зостався один. Сидів він сидів, і щось стало йому так сумно та тужно, що він встав і виліз з болота, припадаючи то на одну товстелезну коротку ніжку, то на другу. Мотик пішов туди, куди побігли його приятелі. Отже й кіно. Біля дверей бегемотик побачив афішу. На ній було написано. Мотик зупинився біля афіші, широко розплющив свої маленькі очиці та й став шукати знайомі літери. Він знайшов одну пузатеньку, схожу на свій животик. Бе, радо вигукнув бегемотик. Бе. Але як далі не старався Мотик, і збоку заходив, і знизу до афіші зазирав, але тільки й міг прочитати Бе. Може, ти овечка, що так розбекався? Визирнули з-за дверей дві голови. Це були зебреня і мала антилопа. Ти нам кіно дивитися заважаєш. Бе, сказав бегемотик, це я читаю, але нічого не розумію. Та й заплакав. Аж калюжа сліз одразу набігла. І Мотик хотів сісти в неї, як у рідне болото, а звірята засміялись. Ні, до болота ми тебе не пустимо. Скоріше заходь. Тут почалось кіно. Казка про лінивого бегемотика.